Відважні та кмітливі. Фронтові хитрощі зе ес у.
Ми реально робили ці макети, вони реально схожі на справжні хімарси.
Гармата на баржі, саморобні гради. Та як десантники протитанковою системою на гелікоптери полюють.
З першого разу було вражено.
Ми підсумували, чим українські захисники дивували світ у дві тисячі двадцять другому році. Всім привіт! Це Сергій Костиш і «Факти тижня». Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найголовнішого. А сьогоднішнє відео я вирішив присвятити кмітливості українських захисників, які за останні десять місяців широкомасштабної війни демонструють вершини оригінальності та винахідливості у поводженні зі зброєю. І в цьому відео я не просто зробив там підбірку якихось моментів, які всі, можливо, десь бачили. Я особисто поїхав на Донбас для того, щоб поспілкуватися з десантниками, які перші продемонстрували вельми незвичне застосування своєї зброї, а також порадився з експертами та аналітиками про те, як це може вплинути на розвиток військової справи в цілому у світі. Отож, поїхали! А це, що називається, вищий пілотаж із протитанковою стугною на алігатора. На початку війни часто доводилося обходитися тим, що є, а на фронті, як відомо, завжди чогось не вистачає, особливо систем для боротьби з ворожою авіацією. Та українські бійці не розгубилися. Але хто вони ті, хто поцілив у найдорожчий, найновітніший гелікоптер російської армії, приземливши на українську землю вісімнадцять мільйонів доларів? Саме стільки коштує одна така літальна машина. «Факти тижня» вирушають на Донбас, аби познайомитися із тими, хто здійснив той постріл. Перше, що нам показують – ту саму зброю. Десантники дев'яносто п'ятої збирають стугну. Підготовка до бою цього комплексу займає менше хвилини. А про його ефективність зараз розкажуть оці хлопці. А ось і вони, Лівсі та Чіш, ті, хто поцілив нею у гелікоптер. До цих бійців ніхто по повітряним цілям цією зброєю не стріляв.
Ну, це дуже багато, насправді. Для, ну, для вас це було не, незвично.
А вони от вирішили, чому б ні.
Ка п'ятдесят два летів на нас. Ну, а що робити? Ну, ми й
Ракета дійшла до цілі першого, з першого разу було вражено його. І він впав як, <clears throat> ну, як кацапи падають на нашій землі. Як мішок.
Кажуть, снаряд двічі в одне місце не б'є, але це не про хлопців з дев'яносто п'ятої.
К п'ятдесят два це був такий
Через кілька днів та сама історія повторилася.
Поначалу вони літали завжди парами. Тобто два-три е- Ка п'ятдесят два. А один, коли, коли ми цього першого вразили, другий просто втік. Через пару днів він виїхав, вилетів знову. І вилетів настільки впевнено, ще й один, то ну, довго не думали.
Другий вже був впевненіше вражений. Трошки більша дистанція. Ну, взагалі, впав так само. І горів він теж красиво.
Своєю стугною чишталівці, як зізнаються, дуже задоволені. На її рахунку, крім двох дорогезних ворожих гелікоптерів, більше тридцяти одиниць танків та машин супротивника. Все геніальне, просте. Це схоже на комп'ютерну гру, але ця установка неодноразово довела ефективність на полі бою. А наявність ось такого кабеля, як його називають військові, кабель номер один, дозволяє операторові перебувати в кількох десятках метрах від пускової установки і бути в безпеці. Пишіть в коментарях, як ви ставитесь до українських інновацій, які винаходи українських військових вам сподобалися найбільше. Не забувайте ставити лайки цьому відео. А з вами був Сергій Костеш та «Факти тижня». Побачимось!